П'ять пакетиків з речовиною, схожою на коноплю, знайшли медики у кареті швидкої допомоги у Чернігові на вулиці Гончій. Їх знайшли медики після того, як надали допомогу чоловіку, машину якого перед цим зупинили патрульні. Як сказав UA:Чернігів прес-офіцер патрульної поліції області Віталій Копистко, поліцейські зупинили машину, бо там не працювала задня фара. Під час спілкування з водієм інспектори помітили у нього зовнішні ознаки наркотичного сп'яніння і запропонували пройти медичний огляд. Чоловік відмовився та викликав свого адвоката.
За деякий час на місце прибув адвокат. За, знову ж таки, короткий час спілкування адвоката та цього водія, адвокат повідомив поліцейським про те, що йому, його підзахисному потрібна медична допомога. Водій, в свою чергу, почав, його почало трусити. Наші співробітники відреагували, тому що за ознаками було схоже на те, що в нього може бути гіпертонічний криз. Він скаржився на болі в грудях. Паралельно викликали карету швидкої медичної допомоги і намагалися надати домедичну допомогу також на місці.
Одразу після огляду медики сказали патрульним, що знайшли пакетики там, де сидів чоловік. Він заперечив, що це його пакети. На місце викликали слідчо-оперативну групу, вони вилучили згортки і оглянули машину. В автомобілі заборонених речовин не виявили.
Остановили за то, что стоп не горел. Сделали обыск машины, и плохо из-за того, что они действовали. Пытались вытащить меня с машины.
Мій підзахисний Юрій, він не був навіть затриманий. Більше трьох годин його просто обмежували. Мене штовхали, Юрія тримали. Без жодної законної підстави, немає протоколу затримання. Зараз, коли була зроблена медична ін'єкція, невідомо чого, що там робили, скоро поїхала. Патрульні поліцейські кажуть, давайте ми зараз вас будемо освідувати на наркотичні речовини або інші лікарські препарати. На моє прохання, що, шановні, зв'яжіться зі скорою, дізнайтесь, що було зроблено, щоб врачу повідомити на Щорса три, то вам потрібно, ви типу, узнавайте. Ну, це от, от, ось, ось таке, розумієте? Тобто особа перенервувала, в нього тиск підвившися, він отримав медичні ліки, зараз його хочуть вести на освідування.
На даний час попередньо вже завершується робота слідчо-оперативної групи. Водій, знову ж таки, після консультації з адвокатом не заперечує поїхати до медичного закладу на освідування. Наразі це поки вся інформація.
Деталі цієї справи вивчають слідчі.